Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Тюльпан Newcastle, і я от пробуватиму його якось відзняти, бо тому що тут ось оця краса, це Pink Magic, і вони поруч, і <laughs> відповідно, не, ну, треба буде мені говорити, де який саме, коли я роблю фокус, так і ракурс. Newcastle, ще одна з красунь, чи один з красенів тюльпан. Я так розумію, з цієї ж серії, якщо так можна назвати, і така серія існує, які є з торочками, які є махрові, ось, і так, різні, мабуть, кольори в них є в тій серії. Якщо порівнювати з Pink Magic, то так, тут в Newcastle колір більш рожевий. Тут немає початково тих коралових відтінків, коралово-лососиних відтінків і навіть якихось абрикосово-персикових відтінків. Тут є чітко рожевий, рожевий гарний, приємний, холодний. Але коли він ще починає, ось ще квітка не розкрилася, оця, відповідно, ви бачите, що тут зовнішня пелюстка, вона є чітко-чітко зелена. Тому пуп'янок, в стані пуп'янка ось такого, ось він є чітко зелений, і з середини проглядається вже рожевуватість, проглядаються торочки, і видно, що буде рожевий. І, відповідно, коли він розкривається, ця зелень, зеленкуватість, вона фактично втрачається. На зовнішніх пелюстках видно якісь там полосочки, якісь там залишки, натяки рожевого, зеленого є, та? Але загалом все ж таки переважає барва рожева основна. Ох, щоб не зламати. Квітка поки що не є велика, але це її кілька днів тільки розкриття. Вона ще буде, я припускаю, стояти, ну, довго. Думаю, до тижня часу вона квітнутиме. Судячи, чи то, якщо робити висновки з сортів, які схожі, Love Magic, Pink Magic, Maitri, вони квітнуть вже добрий тиждень. То я думаю, що Newcastle теж буде схоже до них квітнути. Ось так, ось така вона на початковому етапі. Дуже гарна, звісно, зараз днина, прекрасно знімати сонце, якби <laughs> нема сонця, є післядощова погода похмура, приємна і тепла, без вітру, тому можна гарно передати колір. Ось так, ось така краса. І можна собі дійсно, звісно, орієнтуватись, вибирати, бо, я не знаю, треба перевірити, чи вже відкрив пан Руслан каталог на осінь. Але ось так от справа і зліва ті, що вищі, це є Pink Magic, а по центру знизу Newcastle. Можливо, щось зможе вам в допомозі. І ви якраз будете вибирати сорти, ось побачите, які вони на відео. Бо, звісно, світлини – це одне, але на відео є більша можливість чи ширша <laughs> можливість передати якраз, ну, та передати, як барва виглядає на різних етапах квітнення цього сорту. Дякую вам за увагу.